Сіяти розумне, добре, вічне. Ці слова закарбувалися в пам'яті ще з дитинства і багатьох із нас супроводжують упродовж всього нашого життя. Це велика честь і, безумовно, неабияке щастя творити добро завдяки його величності книги, котра є живим свідком діянь людських. Наша творча група завітала до видавництва «Гражда», аби ще раз переконатися в тому, що пам'ять про відомих людей, котрі заслуговують нашого визнання і пошани, жива. Кажуть, що людина живе доти, допоки про неї пам'ятають. У видавництві «Гражда» своєрідна пам'ять. І мені здається, що вона прекрасна пам'ять, тому що ви продовжуєте життя тих людей, котрих вже немає, про котрих кажуть забуті імена.
Згоден, в принципі, але якраз я не можу погодитися з останньою вашою тезою, що їх немає. Саме справа в тому, що вони є, вони присутні в нашому духовному житті, і вони є, в принципі, тим, будемо казати, фундаментом, на якому ми вибудовуємо свою видавничу програму і яку бачимо як якийсь такий реабілітаційний шлях української культури на Закарпатті. Так склалося, оскільки ми у видавництві майже всі з гуманітарною освітою і щось трохи тямимо в літературі, в культурі, то і свою видавничу діяльність десь скеруємо у тому плані, щоб давати можливість для зустрічей читача із письменниками, з творами, які у суспільному житті щось вартують, значать і можуть справді від найелементарнішого призначення літератури давати насолоду, якусь естетичну і так далі, можуть формувати натури, характери, можуть ламати свідомість і так далі. Я, мабуть, Міг би зараз перераховувати десятки імен, які для нас є дуже важливі у нашій роботі і які є, власне, ключовими постатями в нашій історії упродовж століть, не лише якогось там відтинку, який у живій пам'яті.
Мені здається, що ви також збагачуєтесь як людина, як творча людина, спілкуючись з такими людьми, з якими вас доля звела, досліджуючи їхню нелегку долю.
Дуже багато людей, які у нашому житті, у творчому житті нашого видавництва зіграли вирішальну роль, на сьогодні немає посеред нас. Насамперед я сьогодні згадав би свого університетського наставника Кирила Йосиповича Галаса, бо, власне, завдяки йому мені відкрилися досить широкі простори освоєння літератури рідного краю, як кажуть. Саме Кирило Йосипович колись у такій розмові викладача і студента згадав ім'я Юрія Станинця, що був такий письменник. І коли він був студентом, то його повість «Юра Чорний» був бестселером. І дуже корисно подивитися, пошукати, може десь є якісь. І він навіть мені дав такі орієнтири, але не точні, але він мене дуже конкретно скерував, що або Іршавщина, або Мукачівщина Станинця ще можна знайти. І, а от ім'я Юрія Івановича Станинця для нас є знаковим, і він зіграв дуже помітну роль у нашому становленні як видавництва від початків, бо е, працювати із творами Юрія Станинця я почав іще, коли про Гражду і мови не могло бути, ще наприкінці вісімдесятих років. Познайом, знайшов його за орієнтирами Кирила Йосиповича, познайомився з ним дуже близько, і на той момент, коли я почав говорити з ним про можливість видання, перевидання повісті «Юра Чорний», Юрій Станинець у це не вірив. Він дивився до мене так, ну, не будемо казати, що упереджено, але з певною пересторогою, так, і, очевидно, вагався, чи я настільки романтик, чи я агент ка ге бе, <laughs> який прийшов вивідати, чим він живе. І це дійсний факт, бо він мені потім сам сказав, що перші мої навідини до нього у Горонду були такі, що він не міг зрозуміти, що я від нього хочу. Але справа затяглася, я почав готувати цю повість до до друку, почав приносити йому свої редакторські зауваження, і, і ми втяглися в роботу, і втяглися настільки, що ми до сьогодні у цій роботі, і вже появилося у світ кілька таких поважних видань.
Мені здається, що все-таки доречно охарактеризувати його як людину, адже це спілкування було у вас не одне, ви до нього їздили, часто навідувалися. Мабуть, і він до вас приїжджав.
Так, розумієте, ця старша генерація закарпатської інтелігенції пережила дуже непрості часи. Ну, скажімо, Юрій Іванович Станинець, уявіть собі, молодий, талановитий письменник, який дуже стрімко війшов у літературу, і патронами в нього були дуже достойні письменники, скажімо, Влас Самчук безпосередньо мав вплив на Юрія Станинця, і так само вони були знайомі, і він сприяв публікаціям першим Юрія Станинця і давав їм оцінку. І, і молодий священник, депутат Сойму Карпатської України, за якого проголосували майже одноголосно на виборах тридцять восьмого року. І, розумієте, перед людиною відкривалися великі можливості. Його оповідання перекладають італійською, виходить в, Італь... в Римі антологія української малої прози, де Закарпаття представляє Юрій Станинець. І тут настають спочатку чорні роки угорської окупації. Він попадає так само під це переслідування, він потрапляє і в Ковнер, і в Кошицях відбувається суд. Завдяки, справді, таким підтримці впливових осіб йому вдалося цей, цей відтинок часу пережити більш-менш без великих втрат. Але сорок п'ятий, встановлення радянської влади на Закарпатті, утвердження комуністичної ідеології, ясна річ, греко-католицький священник у цьому контексті не мав жодних ем, перспектив. Взагалі про письменника говорити не варто. І, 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 і знову ж, мобілізувавши, очевидно, усі внутрішні сили, він вистояв, він не зламався не, не як священник. І Дуже така жевріла в нього надія на, на те, що колись він повернеться до свого народу як письменник. Власне, бо письменницька діяльність для нього була дуже важлива. Він, він з цим йшов до, до свого народу, щоб бути його письменником. Для нього письменник – це як духовний провідник, це було таке саме собою зрозуміла річ, і він хотів служити у, у най, такому найромантичнішому, найпатетичнішому значенні. Він самовіддано, тим більше він насправді мав від Бога великий талант і мав великі потенції, які, які йому постійно, здавалося, не, не, не може реалізувати. Є, от ми, коли його архів, який він повністю передав нам, вивчали, і там щоденникові записи є, ну, настільки емоційно напружені і драматичні за суттю, можна собі уявити, що ця людина переживала, коли вона не бачила ніякого, ніякого світла попереду. І тут <laughs> приходжу до нього я і починаю порушувати тему про можливість видання його творів. Це вже вісім, ну, початок цей гласно Горбачовської такої відлиги, нової хвилі. Але він, розумієте, ці люди пережили вже хрущовську відлигу. І вони бачили, і так само тоді спалахнуло, було, зажевріло якесь світло і для Станинця. От у Словаччині, в Дуклі опублікували невеличкий його етюд, почали про нього, ну, вже принаймні згадували ім'я в наукових працях раз по раз. Але то все заглохло, і він вже в Горбачовську перестройку не, не, не так аж вірив, як вірили ми, що можна буде все. І, і, і той момент, я вам скажу, коли ми привезли до нього сигнальні примірники Юри Чорного, видані в видавництві «Карпати», і то, то справді це мить, яка <laughs> запам'ятовується на все життя, це зворушення, це таке відчуття власних сил, що таке от дочекався.
Відомі і незабуті імена справжніх патріотів срібної землі. Нікому не секрет, що у всі віки талановитим жити непросто. І все ж вони не зраджували своїй ідеї, своїй совісті і через тернії йшли до виміряної мети. Деякі з них не завжди визнані за життя, прославлені після нього. Їм пощастило, бо сьогодні є кому перейматися їхніми долями.
От чому в таких людей, сильних духом, не зникає доброта, не дивлячись на те, що вони багато страждали в цьому житті, що були гоніння з усіх сторін і мало підтримки?
Ну, я неодноразово сам запитував і себе, і запитував їх. І запитував Станинця, і запитував Зореслава, що як ви можете, ця ж людина на вас стільки бруду вилила, а ви з нею розмовляєте, як нічого, ніби нічого не трапилося. Зореслав на це відповів просто: їх Бог покарав їхньою долею. Ну, то їх хрест. Їм не треба ще й мої покари. Вони цей знак на них <laughs> лишиться на все життя. І так є, і від того нікуди. Був ситуація з Юрієм Станинцем досить така, то ми на початках української державності так само досить різко почали розставляти акценти, міняти імена в обоймах і так далі, що котрі наші, котрі не наші. Виявляється, з цим треба бути дуже обережним. І, скажімо, коли виникла така колізія із іншим письменником закарпатським, так само талановитим Андрієм Вороном, в нього в біографії є кілька таких сумнівних сторінок, і Станинець став на захист Ворона. Мене це здивувало, як? Він же е, зробив те-то і те-то. Він каже, нічого, його вже між нами не було в живих, а каже, а зараз, щоб е, зводити рахунки з його е, нащадками, там, дочки в нього. Е, каже, не його вина, він талановитий письменник і, і потенційно міг зробити дуже багато, але те, що натура слаба і зламався, це його хрест.
Важливо, коли по-справжньому творча людина може визнати талант іншого.
Ну, у творчому середовищі є певна конкуренція, і ну, такий е, нюанс також, також людина, яку я добре знав, яка дуже прихильно до мене ставилася, Іван Михайлович Чендей, це прозаїк, е, але він не з того ж покоління, що Юрій Станинець. І коли я прийшов із своїми думками про Станинця до Івана Михайловича Чендея, я не сказав би, що він так однозначно сприйняв цю ідею. Для нього, для нього Станинець була така особлива творча проблема.
І пройшов досить такий, минув тривалий час, доки Іван Михайлович згодився, так у лапках будемо казати, прийняти Станинця в товариство письменників. І заперечити, заперечити талант Станинця – це марна справа. А от е, прийняти – психологічна проблема для цілої генерації дуже непроста. Але це стосується не лише Станинця, це стосується Зорислава, це стосується Івана Ірлявського, Івана Колоса, ну, Боршоша Ком'яцького. І дивіться, двадцять, вже два, понад два десятки років ми, ми ну, працюємо в цьому наведенні, з наведенням якогось ладу в нашій літературній, культурній справі, то не, не, не так все легко і не так просто е- змінюється. Є певні стереотипи, які дуже тяжко зламати. І, і, і тому часто шукаються якісь такі ходи, щоб якось легалізувати, скажімо, Боршоша Кум'яцького, бо, на відміну від Юрія Станинця, Боршош Кум'яцький досить активно попрацював і в радянській літературі, і там ясно, що гімни радянської дійсності, і таке славословлення соціалістичної системи і так далі. І ясно, що він заслугує тим, що він зробив у тридцятих роках, він заслугує дуже високої пошани і доброї пам'яті. І тому і найперший акцент було зроблено на його духовній поезії, яка, будемо казати так, реабілітувала його у нинішньому часі.
Скажіть вам особисто, і як видавцю, і як людині, котра без літератури, мабуть, сьогодні вже не, не мислить свого життя, ви в цьому всьому живете щодня. Що для вас дає те, що ви продовжуєте, продовжуєте людям нагадувати про тих, хто, можливо, десь незаслужено призабутий?
Ми б нічого не могли зробити, якби люди не потребували цього. Розумієте, є така взаємна якась досить гармонійна ситуація у творенні сучасного культурного середовища. Це дуже прекрасно ілюструє наші стосунки з читачами. І, розумієте, реакції можуть бути абсолютно несподівані із середовища, з якого ти найменше чекаєш. Скажімо, зараз ми минулого дванадцятого року випустили в світ книгу Володимира Кришеника «Наздоганяючи минуле». Це спогади батька і спогади про батька. Це Широкий пласт також тридцятих, сорокових років на Закарпатті. Такого пожвавлення читацької аудиторії, як викликала ця книга, тяжко собі бажати, <laughs> навіть не, починаючи від простого інженера якогось підприємства і закінчуючи академіком, дійсним членом Академії наук України. І всі говорять, обговорюють, сперечаються, доказують, уточнюють, але читають і сприймають, що от ця, ця книга мусила бути опублікована.
Бути на ґражді і не згадати про Петра Скунця ми просто не маємо права. Тому що, коли ви ще працювали на Волошина, він завжди був у вас. Він був зранку, можливо, його можна було застати ввечері. І от знаєте, про що думаю? Що ці видання, цей трьохтомник, який ви вже зробили після того, як він відійшов, вони допомагають жити не лише вам, а й мені. Я їх завжди беру з собою, коли їду кудись у відрядження чи просто подорожую. Якби і коли тяжко на душі, читаю Скунця, і коли добре на душі, також читаю Петра Скунця. Що хотіла сказати, що каюсь, хочу розкаятися саме вашій ґражді, що не зробила про нього таку програму, яку він вартує, де він би сказав все, що думає. Про нас, про Україну і про наше життя.
Ну, таке буває. Бачите, ми, я також особисто, особиста доля моя пов'язана, і Бог мені дарував ці зустрічі з Таненцем, і з Зориславом, і з Шандором, і з, ну, і з Кунцем, і з Чендеєм, і так далі. То це досвід особистого спілкування, це є найбільше, що і почуття боргу, ну, воно неминуче. І я розумію, що він несплатимий. Ми, що би ми не зробили ще, його все одно буде мало. І це добре, що таке, бо самі ці постаті є невичерпні. І час тут без, перед ними безвладний. Розумієте, що зробимо ми, це буде <laughs> добре. Але я впевнений, що залишиться ще дуже багато для освоєння і для нащадків. І слово, мистецтво, в тому суть мистецтва, розумієте, воно, якщо це мистецтво, то перед ним безсилі і режими, і влада, і час. Воно переживе.
Віра найсуттєвіша, що тримає на, на цьому світі, і завдяки їй, цій великій любові, і все, що створене, проростає у людських душах і супроводжує від початків становлення до останнього подиху. І от сьогодні якраз ми з вами говоримо, сьогодні ми провожаємо останню путь нашого автора, також нашу наставницю університетську Лідію Григорівну Голуб. Якби не наша співпраця з нею, якби ми не знайшли спільної мови, проблема, скажімо, поетичної спадщини Федора Потушняка до сьогодні, думаю, була <laughs> не вирішена. Те, що вона взялася за цю дуже складну тему, і ми свого часу випустили в світ і поетичну збірку, першу поетичну збірку в пострадянський час Федора Потушняка «Хвилина вічності», і потім її монографію про поетичну творчість Потушняка. Це утвердило Потушняка вже у нашому новому часі. Але з її іменем у нас пов'язано значно ширше освоєння культурного простору українського з позицій сучасного літературознавства, такого потужного автора, такого потужного науковця мати в своєму арсеналі, це дуже багато значить.
Мистецтво жити. Серед тих, хто мав це мистецтво, кого б ви ще назвали?
Зараз у нас у роботі величезна праця, це два томи книги спостережень Євгена Маланюка. Щодо Маланюка, епітетів є предостатньо визначені: залізних імператор строфи, князь поезії і так далі. Але його, якраз я би назвав його гетьманом українського державотворення. Це людина, яка дуже добре розуміла історію України від найдавніших часів до нашого сьогодення, хоча він давно відійшов від нас, але наскільки він розуміє Україну як духовну субстанцію у цьому світі, у середовищі різних націй і держав. І от це етапна річ, з якою ми думаємо, що під знаком якої мине тринадцятий рік. І це знову ж та постать невичерпальна, яка дає нам Право дивитися прямо в очі добі. І знову ж дивіться, які імена. Ну, Маланюк, Самчук. Але е, Маланюк е, був в Ужгороді, е, їздив Закарпаттям, написав про Закарпаття дуже немало. І якраз, е, скажімо, його оцінки творчості Зорислава, Ірлявського, Колоса до сьогодні актуальні, на них покликають, наскільки в нього було чуття Боршоша Кум'яцького і так далі. Це, бо інколи виникає така, що от ви закарпатське видавництво, для чого вам ці, значить, чужі автори? Та це не чужі, це наші. І вони, коли були тут, вони себе почували нашими і зробили дуже немало, щоб ми сьогодні були такими, якими ми є. І, скажімо, як у випадку з Маланюком, зробили те, що, що може дуже суттєво вплинути на те, якими ми будемо в майбутньому.
Юрій Станинець, Зорислав, Іван Ірлявський, Федір Потушняк, Іван Долгош, Петро Скунць і багато-багато видатних постатей, котрі не зрадили своїй землі, залишивши на ній світлу пам'ять про себе.